Матусі рідненькі, вітаю вас зі святом.
Матуся, я тебе сильно люблю. Тося, дякую тобі за життя.
Мама, ти мій всесвіт.
Мама, ти моя чарівниця.
Мамо, я люблю тебе. Матуся, ти в мене найкраща.
Мамочка, я тебя люблю.
Матусю, ти моє найкраще щастя. О, ти моя весна. Мама, ти в мене найдобріша.
Мамочка, ти в мене гарна квіточка.
Мамочка моя сонечко мила. Мама, ти моя красуня. Мама, ти мій промінчик.
Мама, тебе із святом, що ти усміхалася, була щаслива. Я тебе люблю, мама.
Матуся, ми тебе любимо! Мама, я тебе люблю. Моя мама ніжна.
Моя мама чарівна.
Моя мама квіточка.
Моя мама сонечко.
Я свою маму люблю.
Наша мама мила. Мамо,
Я тебе люблю.